Audi e-tron дві тисячі дев'ятнадцятого року, дев'яносто п'ять кіловат, запас ходу чотириста кілометрів. Тут по комплектації у нас камери замість дзеркал заднього виду, датчик світла, датчик дощу, шкіряний салон, два монітори великих. Які в нас ще тут є опції, Андрій?
<laughs> Датчик полоси, датчик адаптивний круїз у нас. Пневмопідвіска у нас присутня, старт-стоп, підігрів сідушок, задній клімат-контроль.
І тут повний привід, так?
Так, і задній клімат-контроль у нас присутній.
На литих дисках тут у нас є електропривід багажника.
Є. Це у нас п'ятдесят п'ятка, це виходить якби дев'яносто п'ять кіловат. Безключовий доступ.
Автомобіль по кузову без нюансів, немає царапин, немає ніяких потертостей.
І в нього, і в нього плюс йде то, що тут розетка з двох сторін.
Що ще в нього є?
Це теж, типу, йде як до функція, це в них рідкість, тобто це з будь-якої сторони можете стати і заряджати автомобіль. В тебе в Теслі такого нема.
Нема в мене такого в Теслі.
А, проекція у нас присутня, панорама у нас присутня.
На лобове скло проекція, так.
А, тут матричні фари, парктроніки триста шістдесят. І к- А що?
Андрій, не парктроніки триста шістдесят, а парктроніки попереду і позаду автомобіля, а камера заднього виду.
Так.
Е, отже, ціна у нас
двадцять дев'ять п'ятсот.
двадцять дев'ять п'ятсот, звичайно, буде присутній торг. Місто Тернопіль, Avtorynok Berezhanska, приїздіть.